Звернулася пацієнтка зі скаргами на біль при накушуванні на зуб. Також в ділянці спостерігалася припухлість м'яких тканин. І далі хочу вам показати кілька фото. На даному фото ви можете побачити каріозне враження твердих тканин, яке утворилось внаслідок руйнації самої пломби, яку встановили раніше. Але враховуючи, з якими скаргами звернулася пацієнтка, я вимушена зробити рентген-знімок та перевірити, наскільки це каріозне враження глибоке. На рентген-знімку ви бачите темну пляму, що вже сполучається з пульповою камерою. Тобто нерв вже вражений. В перший візит ми видалили нерв, ретельно обробили кореневу систему. Окрему увагу ми приділяємо медикаментозній обробці. Далі герметично запломбували кореневу систему і встановили тимчасову пломбу. Так, ми могли б відреставрувати зуб в перший візит, але, чесно кажучи, нам бракувало часу, тому що ми не знали, з якими скаргами до нас звернеться пацієнтка. Ми встановили тимчасову пломбу. Наступний візит у нас був через 2 тижні. Тимчасова пломба нам дала зрозуміти, що коренева система пролікована вдало, набряк зменшився, зі скарг залишився лише незначний біль при накушуванні, але це нормально з погляду на те, яке запалення було в цьому зубчику. От так реагують тканини навколо зуба. Тобто ви даєте навантаження верхнім зубом на нижній, прикушуючи його, і тканини, які оточують, вони дають ось цей такий дискомфорт. Ось так виглядає відреставрований зуб. Ми відновили його відповідно до анатомічної будови першого моляру нижньої щелепи і відновили його жувальну функцію. Тому, якщо ви відчували біль, і цей біль припинився, це не означає, що він зникне назавжди. Рано чи пізно він дасть про себе знати, і ось саме в нашої пацієнтки виявилася така ситуація. Тому, якщо вас турбує зуб, ми чекаємо вас на візит. Ми все продіагностуємо і пролікуємо. Чекаємо вас.